Слава Ісусу Христу! Ми раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Сьогодні ми почитаємо історію про перемогу Давида над велетнем Голіафом. Старші брати Давида були солдатами у війську свого народу. Вони воювали проти ворогів Ізраїля. Давид пас отару свого батька. Іноді йому доводилося захищати овець від левів та ведмедів. Одного дня батько Єсей сказав йому: «Віднеси трохи їжі своїм братам». Давид прийшов на місце, де повинна була б бути битва. Він побачив, що військо Ізраїля не воює з ворогами. Всі солдати були перелякані. «Що сталося?» – сказав Давид. «Скоро побачиш», – відповіли брати. Невдовзі вийшов із ворожого війська один воїн. Це був велетень на ім'я Голіаф. «Нехай один із вас вийде воювати зі мною», – кричав він, звертаючись до війська Божого народу. «Якщо він вб'є мене, то ваше військо перемогло, а якщо я його вб'ю, то ви станете нам за рабів». Але ніхто з солдатів Ізраїля не рухався, вони були сильно налякані. Давид сказав солдатам: «Не треба нам боятися цього велетня. Бог на нашому боці, він допоможе нам». Цар Саул почув про хороброго юнака і покликав його до себе. «Я піду битися з цим велетнем», – сказав Давид цареві. «Ти ще малий», – промовив цар Саул. «Я перемагав лева і ведмедя, коли пас вівці свого батька. Я поб'ю цього филистимлянина», – сказав Давид. «Бог допоможе мені і захистить мене». «Іди, нехай Господь буде з тобою», – згодився Саул. Давид підняв п'ять каменів для своєї пращі і вийшов проти Голіафа. У велетня був меч та спис. Голіаф почав сміятися і зневажав Давида. «Ходи до мене, і я вб'ю тебе», – сказав Голіаф. Давид відповів: «А я йду на тебе і тебе вб'ю. І всі взнають, що мій Бог спасає не мечем та списом. Господь допоможе нам перемогти вас». Давид поклав одного каменя до своєї пращі і кинув його. Камінь потрапив велетню в чоло. Голіаф впав і помер. Побачивши це, солдати Ізраїля стали воювати і перемогли вороже військо. Давид показав їм, що означає бути хоробрим і що може статися, якщо довіряти Богові. Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Євреїв, тринадцятий розділ, шостий вірш.